Розплавимо. Q дорівнює лямбда М. Q – це кількість теплоти, лямбда – питома теплота плавлення і М – це маса. Можете розписати. Так, мені ще треба ваша книжка, я згадала. У вас, надіюсь, там книжки десь є, бо без книжок ми теж не розв'яжемо.
Це записував, да?
Да, формулу запишіть собі і можете записати, що яка буква означає. Q – кількість теплоти, лямбда – питома теплоєм, питома теплота плавлення, вибачаюсь, питома теплота плавлення і М – маса. Ну і хто формулу записав, давайте подивимося першу задачку, яку я сьогодні вам вибрала. Зараз будемо розв'язувати. Коли ви бачите будь-яку задачу, перш за все потрібно до неї зробити скорочений запис. Щоб зробити скорочений запис, перш за все треба дізнатися, що питається в задачі. І так, що в нашій задачі запитується? Що потрібно знайти?
Яка кількість теплоти виділяється при кристалізації двох кілограмів міді, взятих температуру
Значить, яка кількість теплоти? Кількість теплоти як ми позначаємо? На фізиці?
Q,
Так, тільки воно Q.
Q,
Ну, тому що це латинська, а не англійська буква. Так. Є Q. Далі, що в нас є ще? Перше, що в нас відомо, так? Це те, що нам потрібно знайти. А питання, що нам відомо? Що ми запишемо, що в нас вже є?
два кг міді,
Так, два кілограми це що буде?
дві тисячі грам.
Ну, по-перше, кілограми не переводяться. Кілограми – це основна одиниця. Тут, хоча це з приставкою кіло, ви праві, але кілограми не переводяться. Це така одна величина, яка, в, не, так сказати, не в своєму первородному вигляді, да, вона в кілограмах вимірюється. Так, ладно. Но суть не в тому, якою буквочкою на фізиці ми позначаємо два кілограми? Що ми тут маємо написати? Що це за величина?
М, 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 М.
Так, у нас це маса. Значить, ми пишемо М два кілограми. Так, ну поки що я в задачці більш нічого не бачу. Значить, буду закривати. Як я вже сказала, переводити не треба, пишу розв'язок.
Пишу розв'язок і пишу формулу. Формула у нас вже є на екрані, я її просто переписую. І так, щоб знайти Q, так, питається Q, треба знайти Q. Для того, щоб знайти Q, нам треба знати, яке М і яке лямбда. М у нас є, значить, лямбду нам треба ще знайти. Де ми візьмемо лямбду? Де ми можемо знайти лямбду?
Я даже не, не помню, що це таке, блін.
А, ото треба було записати в прошлому році. Так, лямбда – це питома теплота плавлення. Можете зараз записати. Лямбда – питома теплота плавлення. І вона є в табличці в книжці. Де в нас таблички в книжці?
А.
Сторінка двісті тридцять.
Так, сторінка двісті тридцять. Знайшли двісті тридцяту сторінку?
Нашов.
Так, добре. Що нам там треба? Яка речовина?
Мідь.
Мідь. Що нам говорить?
двісті тринадцять.
двісті тринадцять. Ото ми це і записуємо сюди. двісті тринадцять. Чого? Що там написано в табличці зверху, там де лямбда?
Е, е, К Д Ж.
Кілоджоулі. На
К Г.
КГ. Так. Кілоджоулі на кілограм. Так, добре. Все, в нас є лямбда, у нас є М. Ми можемо підставляти числа і рахувати. Підставляю. Замість лямбди я пишу двісті тринадцять кілоджоулів на кілограм. Дія в нас множення між буквами і множу на два кілограми. Так, хто вміє множити на два?
А?
чотириста двадцять
На два хтось вміє множити?
Чот- чотириста двадцять шість.
Так, чотириста двадцять шість, добре. Чого? Дивіться, кілограми, кілограм. Скоротився, що сталося?
кілоджолі. Кілоджолі.
Кілоджоуль. Так. Зверніть увагу, обов'язково пишіть, тому що тут кілоджоулі, а не джоулі. Так. Все. У зошитах ви можете написати зразу відповідь, куди дорівнює. Я не буду мучитися писати, тому що це буде дуже довго. Для чого на це тратити час? Краще ми зробимо ще одну задачку. Так, я стираю.
Ща.
Подождіть. Дорівнює чотириста двадцять шість. Все.
Так. Тепер друга задача. Що потрібно знайти, кажіть мені самі вже.
Потрібно знайти оцей.
Кого це?
Оце що ми шукаємо.
Ну, кажіть букву, яку я маю писати.
Так, скільки тепла потрібно для розплавлення двадцять кілограм льоду?
Ку. Ку. Так, хтось сказав.
Мінус.
Правда, з, на... з вопросительною інтонацією, ну, мабуть, через те, що Ку знак питання, через те треба з, з вопросительною інтонацією, да, з питальною інтонацією, так, по-українськи, так? Так, ем, що в нас відомо?
Нормально.
У нас відомо, що є двадцять кілограм льоду.
Ну, двадцять кілограм, це що? Знову ж таки, яку я маю букву?
Маса. Це маса.
Маса, добре. двадцять кілограм. Так, що в нас ще є?
Температура.
Температура. Перша і друга.
Так, у нас є температура спочатку, да?
Ан- Буква Т англійська вроді би.
Це в нас температура для льоду, це температура для е, води. Да? Ну, я позначу Т один і Т два, там будемо розбиратися. Задача моя нікуди не дінеться. Так, і Т два. Все. З тим, що в нас написано, ми поки що розібралися. Але ось сюди можна буде ще дописувати, як по ходу щось ще виникне, да? Якісь проблеми. Далі пишемо знову ж таки розв'язок. І тут нам треба трошки подумати. Значить, що в нас буде відбуватися? У нас розпра... розплавлюється лід, так? При тому взятий за температури мінус п'ятнадцять. Пам'ятаєте, ми говорили про сніжку? Якщо вона взята за мінус п'ятнадцять, вона зразу буде тан... зразу буде тануть?
Ні.
Ні, коли вона почне тануть?
Вона почне танути, коли температура дійде до нуля градусів.
До нуля градусів, так? Тобто до температури плавлення. Молодці.
Угу.
Значить, у нас виходить, потрібно спочатку нагріти до нуля лід. Тоді його потрібно розплавити, так? А потім потрібно нагріти воду.
Так? Відповідно, наше Q, яке, наше, яке ми будемо шукати, воно буде складатися із трьох Q.
Ну да.
Значить, наше перше Q – це коли ми нагріваємо лід. Потім ми будемо плавити, це буде друге Q. І потім ми будемо ще нагрівати воду. Це буде третє Q. Тепер для кожного із цих Q, да-да-да, в нас буде дуже багато Q.
Слишком, слишком много кво.
Сплошне куку. Так, <laughs> далі ми будемо розбиратися з кожним Q окремо. Q перше – це нагрівання льоду. Так? Лід у нас, він буде нагріватися. Це льоду треба взяти, так? Я його напишу як С один. Значить, нам треба С один, це С льоду. Давайте я зразу його з таблички, щоб потім не запутатися. Так, це льоду. Це в нас табличка на попередній сторіночці, да? В кого там книжка відкрита? Перегорніть назад одну сторінку. Там, де це було.
Так, блин.
Ну, знайшли лід, не знайшли лід.
дві тисячі сто Д Ж.
Да, G на G на градус Цельсія. Так.
Ага.
Так, значить, двісті джоулів на кілограм і на градус Цельсія. Отак. Ще треба буде продовжувати. Так, далі ми будемо множити це все на масу і множити на різницю температур. Ми гріємо до нуля, так? Значить, перш за все, це буде наша температура третя. Ну, ми її знаємо. Ви можете її, звичайно, подивитися в книжці, хто не знає, що лід при нулю тане. Ну, якщо знаєте, то можете по пам'яті написати. У книжці там зразу під табличкою для С є табличка для температур плавлення. І плавлення льоду – це нуль градусів Цельсія. Так, значить, це від плавлення, так, і від температури початкової першої. Так. Отак воно буде нагріватися. Це ми розібралися з першим Q. Розбираємося з другим Q. Друге Q – це в нас, власне, плавлення льоду. Так, як плавиться лід. Лід у нас плавиться за формулою лямбда М.
Я ти мертвого задовбуєш, заходь.
М у нас є, лямбду ми записуємо. Так, яка там лямбда для льоду?
Не лямбда?
Да, для льоду.
Мені ще б опять лед знайти.
Ну, це треба перегорнути сторіночку вже туди на двісті тридцята сторінка, так? Де в нас лямбда.
Угу.
Там, де ми мідь брали в попередній задачці.
Нікель, олово, парафін, платина.
Раніше, перед нікелем і оловом.
А, триста тридцять два.
Так, триста тридцять два.
К Д Ж на К Г.
триста тридцять два кілоджоуль на кілограм. Так. І в нас з цим розберемося, і осталося у нас наше третє Q. Це вже нагрівання води. Знов за формулою С М Т мінус Т, так? Але вже для води.
М.
Відповідно, у нас вже буде наче С, вже буде не лід, а вода. Як там вода нагрівається, яка питома теплоємність? Вертайтесь знов на двісті двадцять дев'яту сторінку.
М, сто.
Вода, чекайте. Ні, вам треба не кипіння, вам треба, так, секундочку, нам треба вернутися на двісті двадцять дев'яту сторінку. Табличку, де в нас речовини в рідкому стані, он там, має бути вода.
чотири тисячі двісті.
чотири тисячі двісті. Так. чотири тисячі двісті, це вже знов чого?
А, К, Д, Д Ж кілограм.
Так, джоуль, кілограм, градус Цельсія. Так. І на масу. Маса буде та сама. Дивіться, яка була маса льоду, така потім з нього утвориться маса води. Ми без втрат вважаємо, що все відбувається. Тепер гріться буде до сімдесяти градусів, це в нас Т два, так? А від якої води?
Угу.
Вода буде спочатку у нас якої температури, коли тільки розплавиться лід?
Нуль.
нуль, так? Тобто наше Т три. От так. От така малесенька задачка.
Нормально.
Нормально, да? Ну, ви будете далі писати вниз. У мене, дивіться, у мене тут нема місця. Я буду робити розрахунок, записувати ось сюди відповідь навпроти формули і стирати, бо в мене не буде для трьох розрахунків місця. Так що...
А у нас типа еще задача есть?
Ні, сьогодні ми цю і все. І, можливо, і ще якусь додому дам.
О, хорошо, хорошо.
Тому що вже ж, в принципі, в нас ось вже вісімнадцять хвилин. Ну, якраз, я надію, що ми за п'ять хвилин дорахуємо і розійдемося. Якраз буде нормальний урок. Так. Підставляємо числа. Так, для ку один нам треба двісті джоуль на кілограм Цельсія.
Кілограм градуса Цельсію.
Множимо на два кілограма, так?
Угу.
Ой, а чого я написала два кілограми, яких двадцять?
<laughs> Я только заметил.
І, і... <laughs> Я теж. Якщо чесно, я просто задумалась, що в міді було два кілограми. Це що, однакові числа, і тоді тільки побачила. Отак, отак люди наживаються собі. З двадцяти зробила два, і всі, і всі согласилися. А якби були гроші, <laughs> замість двадцяти гривень дала б вам два гривні і пішла. Так, йдемо далі.
Прикольно.
Тут у нас нуль, мінус, а тепер зверніть, тут буде мінус п'ятнадцять. Два мінуси підряд, бачите? Ой, я градуси Цельсія з'їла. Заліплю їх туди. Так, все. Тепер треба це порахувати. Ну, з табличкою на два це, звісно, проще, але на п'ятнадцять це вже слишком сложно. Буду брати калькулятора.
Что тут сложного? Тысяча.
І ви больно умні. Ладно. Е, зараз я все одно нулі перегублю. Перерахую на всякий случай. Так. І на...
Ну, тысяча вроде бы.
Так. В загальному, коли ми вже все перемножили. Значить так, тут у нас виходить в дужках п'ятнадцять, так?
Угу.
Тому що мінус на мінус дасть плюс, нуль плюс п'ятнадцять буде п'ятнадцять. Так. Е, далі у нас виходить, треба двадцять множити на п'ятнадцять.
Буде тисяча.
М-м- не буде тисячі.
А.
Чекайте, щось не...
А?
Це на п'ять. Коли на п'ять множимо, буде десять, так?
Ну.
нуль пишемо, один пам'ятаємо, а два на один
Два на один, два.
два. І ще один ми пам'ятали.
О боже, я запутався.
Угу. Ви посчитали, що тут сорок п'ять.
два та п'ятнадцять триста ровно.
Так. І потім ми множимо, виходить, нам треба множити три на двадцять один, так? Да, три на двадцять один.
А, да. триста.
Так, ну, і потім три на два.
Та це буде. Ох, ё-моё.
шістсот тридцять тисяч.
Так. три на два – шість. І три на один – три. А тепер я збираю всі нулі. Раз, два. Тут було два нуля. Тут був нуль, так. І ще у нас, так, і ще у нас нуль був у тридцяти.
Так, все, я собрала всі нулі, які я повідкидала, поки тут множила. Раз, два, три, чотири нуля. Раз, два, три, і тут був нолик ще, коли було тридцять. Все. Отак вийшло. Тепер що це за одиниці? Кілограми, кілограми скоротились, градуси Цельсія, градуси Цельсія скоротились, остались джоулі. Так, я записую ось сюди. Ви можете цього не робити, а я просто запишу, бо я це стру. Значить, у мене виходить Q один, три, так, шістсот тридцять тисяч джоулів. Так, тепер я буду стирати останню дію і по-новому підставляти для... Так, ви можете мене випереджувати, щоб ви вже там рахували. Не обов'язково чекати, поки я буду цим займатися. Красивості наводити в себе на дошці. Так, значить, далі ми рахуємо Q два. Замість лямбди у нас буде триста тридцять два кілоджоуля на кілограм і помножити на двадцять кілограм. Знов три на два множить. Ну, хтось уже помножив три на два?
Да. шість, шість, шістсот шістдесят чотири, короче.
Так, шістсот шістдесят чотири і нолік у двадцятки був.
Кілограм.
Так, це у нас знову ж таки кілограм-кілограм скоротився, залишились кілоджоулі. Значить, сюди я пишу Q два, воно у мене шість тисяч шістсот сорок джоулів. Ой, кілоджоулів. Так. Ну і знов я прибираю. Хто не успел, тот опоздал. Так. І Q три. Тепер гріємо воду. чотири тисячі двісті джоуль на кілограм на градус Цельсія. Множимо на двадцять кілограм. Так, і в дужечках у нас буде сімдесят градусів Цельсія мінус нуль градусів Цельсія.
Так. Що у нас виходить? В дужках виходить сімдесят, так?
Да.
Угу. Треба його множити
На двадцять.
на двадцять, да. Так, це вийде не сто сорок, це вийде тисяча чотириста.
Ну, сто сорок. Чи
Ну, неважно, поки що нулі. Так, тепер нам треба виходить чотирнадцять помножити на сорок два. Ай-яй-яй. Так, не буду затягувати. У мене вийшло п'ятсот вісімдесят вісім. Тепер збираю нулі. Тут два нуля і тут було два нуля. Так, знову ж таки, кілограми скоротилися, градуси Цельсія скоротилися, залишились джоулі. Так, значить, Q три у мене. Так, Q три у мене виходить п'ять мільйонів, да? вісімсот вісімдесят тисяч джоулів. Ну і остання наша дія в цій задачі. Треба всі Q додати.
у нас в Q два кілоджолі.
Так, тепер дивіться. Ми їх зразу додати не можемо. Чому?
Ну, в одному джолі, в другому кілоджолі.
Да, значить, нам треба попереводити його. Нам простіше його перевести все в кілоджоулі, щоб були менші числа. Кіло – це скільки? Ну, кілометр – це скільки метрів?
Тисяча. Сто. Ой. <laughs> Тисяча.
Як ви, як ви кілометри гарно бігаєте, мабуть, на фізкультурі, да? Якщо він сто метрів? Так, значить, тисяча.
Угу.
В нас тисяча – це е, кіло. Значить, ми можемо зробити, щоб знайти Q, ми ось тут зробимо кілоджоулі, це значить, що ми три нуля приберемо, так, а замість них напишемо, що це кіло. Так, три нуля ми можемо замінити буквочкою К маленькою. Так. І тепер можна це все додавати. Тоді в нас вийде шістсот тридцять кілоджоулів плюс шість тисяч шістсот сорок кілоджоулів і плюс п'ять тисяч вісімсот вісімдесят кілоджоулів.
Ну, надіюсь, ви далі доробите. Додому я вам кину задачу в групу. Задача буде схожа до цієї, що ми робили останню. Там задача така компетентнісна, як розплавити золоту каблучку, якщо ви вкрали її. Ну, знаєте, якщо вкрав каблучку, щоб ніхто на тебе не зловив, її переплавить в щось інше, да?
Мгм.
Значить, вам треба буде розплавити золоту каблучку. Її потрібно буде просто розплавити, тобто буде задача схожа на цю, тільки на одне ку менше. Отут гріть золото не треба буде. Його треба буде тільки нагріти, щоб воно розплавилось і розплавити. Буде трошечки менша задача. Значить, спробуйте зробити самостійно, обговоримо її на наступному уроці.